І зараз з нами на прямому зв'язку Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. Пане Володимире, раді вас бачити. Добрий день.
Вітаємо.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
А ми скористаємось цією можливістю для того, щоб допомогти вам. Буквально за кілька миттєвостей ви розкажете нам про поточну ситуацію, але перед тим ми розпочнемо нашу розмову з нашої допомоги вам, тому що ви потребуєте нашої підтримки, зокрема фінансової. На що зараз потрібні кошти? Скажіть, будь ласка, а поки будемо спілкуватися, наші глядачі долучаться до цього збору.
Дійсно, мої побратими, зокрема підрозділи аеророзвідки, пілоти, оператори БПЛА різного роду. Зараз це збір пілотів нашої бригади для того, щоб були коптери, було обладнання, були інші засоби для того, щоб, власне, вести розвідку, спостерігати за ворогом, виявляти ворога. І для нас, як для артилеристів нашої бригади, 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж», надзвичайно важливо бачити кожен наш розрив, бачити ціль, бачити і якомога точніше вести вогонь по оркам для того, щоб з якомога меншою витратою боєприпасів, якомога більше орків знищувати. І ми чітко розуміємо, що вдосконалюватись і вдосконалюватись для того, щоб не тільки там те, що бачимо статистику засобів масової інформації, зі зведень Генерального штабу, коли щодня орки втрачають тисячі і тисячі вбитими, а щоб ці цифри збільшувати і збільшувати, для цього треба ще більше коптерів, дронів, очей, крил, БПЛА і ударних БПЛА в тому числі, щоб орки ще більше і більше покидали українську землю.
Пане Володимире, нагадаю глядачам, що на їхніх екранах вони зараз бачать QR-код, вони бачать номер картки, куди можна переказати кошти. Пам'ятайте, будь ласка, що кожна гривня, вона має значення. І ось ця техніка, яку щойно перерахував Володимир, вона необхідна для того, щоб вберегти життя українських воїнів. І ми з вами можемо це зробити. Будь ласка, долучайтеся, ми вас не відпускаємо, у нас є ще кілька питань, а я вже заздалегідь дякую глядачам за їхню активність, і я сподіваюся, що вони нас не підведуть.
Так, ну і зрештою, друзі, погодьтесь, ми, коли спілкуємось з вояками, ви дуже хочете від них почути якісь приємні новини. Зараз ми з вами можемо невеличку приємну новину зробити безпосередньо для пана Назаренка. Ця новина може звучати як «Вітаємо, збір закрито», наприклад. Тому долучайтесь, будь ласка, пане Володимире, з приводу дронів, на які ви збираєте в тому числі, з відео останнім часом дізнаємось, що все частіше ми бачимо, принаймні на цих роликах, як наші FPV збивають розвідувальні дрони росіян. Скажіть, будь ласка, наскільки часте таке явище, завдяки чому, власне, ось почало так виходити, ну і до правди, чи роблять те ж саме вороги?
Дійсно, є певна проблема. Ворог з настанням літа, з настанням весни, гарних погодних умов веде активну розвідку своїми орланами, залами, суперкамами, іншими БПЛА, активно використовує ланцети, активно використовує керовані свої боєприпаси, які наводяться по лазерному цілевказанню. На жаль, ворог, знову ж таки, щодня, щогодини веде активну розвідку крилами для того, щоб шукати цілі для і керованих, і некерованих авіабомб, ділянки, які він збирається бомбардувати як найменшими калібрами, так і найбільшими калібрами. В цьому є величезна небезпека, і дійсно я сам бачив декілька відеозвітів, коли прикордонники, зокрема пілоти FPV-дронів прикордонників, збивають оці от крила окупантів. Це є гарна новина. Ну і повторюсь, для нас, як для артилеристів, це є надзвичайно важливо, щоб вичищати українське небо збиттям ворожих БПЛА, збиттям засобами, в тому числі радіоелектронної боротьби, робити ворога сліпим. І це може ще більше збільшувати вогневу потужність сил оборони і як наслідок ще більше і швидше знищувати ворожу армію. Я дуже дякую вам за те, що закликаєте українців підтримати моїх побратимів, які зараз виконують задачі, зокрема пілотів БПЛА. Надзвичайно важливо, ми чітко розуміємо, що БПЛА на фронті – це доволі такий швидкорозхідний матеріал, але найголовніше, що цей швидкорозхідний матеріал береже життя кожного українського героя, українських героїв, і достатньо БПЛА, і чим більше БПЛА, тим краще, має бути постійно, постійно. Тому вкотре хотів би скористатися можливістю подякувати кожному українцю, хто свою каву донатить на збори нашої бригади і загалом сил оборони і моїх побратимів з інших бригад в тому числі.
Пане Володимире, не може бути щось інше, як спільна допомога, коли ви ризикуєте своїм життям і ваші побратими.
Це ми вам дякуємо, пане Володимире.
Це найменше, що ми можемо зробити тут, перебуваючи в тилу. Тому зараз знову звертаємось до глядачів. Зверніть увагу, на ваших екранах ви бачите QR-коди, ви бачите номер картки, куди ви можете перерахувати свої кошти. Майте на увазі, що кожна гривня, вона має значення. Хтось 5, хтось 35 гривень перекаже, хтось, можливо, понад 1000, і разом вийде солідна сума для того, щоб допомогти нашим військовим, тому що там немає хлопців, які не захищають нас з вами, і дівчат так само. Тому долучайтеся. Дякуємо вам, пане Володимире. І я хочу ще вас запитати, ми ще вас не відпускаємо.
Не відпускаємо, так, ще побудьте з нами.
Останнім часом дуже багато інформації про те, що росіяни вербують, займаються рекрутингом іноземців. І, зокрема, вони долучають представників африканських країн, принаймні вже про це є багато інформації в медіа і в інтернеті. Чи доводилося вам, чи вашим побратимам бачити таких іноземців на тих відтинках, на яких перебуваєте особисто?
Ми чітко розуміємо, що мотивації ворога особливої немає. Ми розуміємо, що ще там, починаючи з 22-го року, певною активністю, це було кінець 22-го, початок 23-го року, коли ворог активно вербував найманців, злочинців, зеків, яких використовували в приватних військових компаніях. І ми чітко розуміємо, що життя людини, життя, в принципі, життя для окупантів – це не має ніякої цінності, це навіть дешевше, ніж якийсь боєприпас. І немає нічого дивного в тому, що ворог так чи інакше з тими втратами, які він щодня несе, завдяки зусиллям сил оборони, і втрати ворога дійсно підтверджені, адже навіть на ділянці, де виконують мої побратими зараз задачі 4-ї бригади, ворог щодня несе втрати, це підтверджено, це видно, і очевидно, що так чи інакше ворог рано чи пізно почне відчувати дефіцит в тих одноразових солдатах, яких він використовує. І саме тому вони отримують, скажімо так, або намагаються будь-якими методами поповнювати свої втрати і дотримуватись тої тактики про начебто необмежені резерви, зокрема в людській силі. Але рано чи пізно зусиллями сил оборони ворог має закінчитись, як і його техніка, так і боєприпаси.
Пане Володимире, я хочу наостанок ще раз звернутися до глядачів. Ви можете зараз зробити фото ось цих даних, які ви бачите на екрані, зокрема QR-коду, картки. Для чого? Для того, щоб, якщо у вас зараз немає можливості, ви зможете допомогти Володимиру і його побратимам трошечки згодом, тому що ці потреби, вони є щоденно. І, як сказав пан Володимир, безпілотні літальні апарати – це розхідний матеріал, але цей розхідний матеріал може врятувати життя нашим воїнам. Я розумію, що ми з вами дуже втомилися, і ми фактично щоденно бачимо інформацію про збори в соціальних мережах, чуємо від друзів. Тут реальний приклад. Я повторюю це завжди. Це реальна людина, це реальна бригада, куди можна спрямувати ваші кошти. Сьогодні п'ятниця. Не купіть собі пива, не купіть собі лимонаду, а зробіть приємність для наших хлопців. Це дуже важливо. Пане Володимире, ми дякуємо вам за те, що були з нами, за те, що робите.
Дякуємо.
Нагадаю, що ми спілкувалися з Володимиром Назаренком, позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України.